Mobil tam mám?
Neviem. Pozri si.
Dobre, počkaj.
Alebo zavolám ti.
Nie, ja sa pozriem, nevolaj, tu je.
To je dobre.
Kľúče vezmem, zatvoríš.
Áno, zatvorím.
OK? Dávaj boštek. Op.
А чого ти ці носки одягаєш? Софія?
Пішли і ра-та-тра-та-та-та, ра-та-та-та, раз, два, три, тра-та-та-та, ліля, треба дообігти. Тара-тра-та-тенька, вітерю коліше, тара-тра-та-та-ра-ра-та-ра-та-там-там. Прекрасно, молодці, ужасно. Що це таке? Пішли, робимо коло ще раз. На-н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 а.
Ви готові? Де твої носки?
Вот!
Чекай, ті не підходять. Це не по фіншую.
<laughs> Повінчило.
По фіншую.
Мені жовті дай.
Чекай, вона на балконі майже.
Так, всі обуті, всі одіти. Діти, давайте. Талає, у тебе ременя нема, труси хоч маєш? Слава Богу, бо я тобі свої дам.
Мама фактично займається колективом вже 14 років. Ну і ніхто не думав, що вона так розкрутиться. Ми виступали отак, день села, вдома десь, ну. А потім воно якось пішло, пішло, ми почали їздити за кордон, Словаччина, Угорщина, Румунія. Але як моя мама каже, я займаюся цим не заради грошей, але я займаюся, <laughs> вона все говорить, що кожна жінка бізнесмена має займатися благотворительністю.
Взагалі словаки на Закарпатті поділяються на такі дві групи. Це словаки як автохтонне населення, яке тут жило завжди. І друга частина – це словаки, які приїхали сюди на Закарпаття з території сьогоднішньої Словаччини як майстри різної справи. Ну, я належу до тої родини, яка тут жила завжди. Мама не словачка, тільки батько був словак, але, напевно, це словацьке зернятко проросло досить сильно в мені. І я з дитинства мріяла вивчити літературну словацьку мову, оскільки в нас всі словаки розмовляють діалектом. А коли я росла на території Закарпаття, ну і взагалі в тодішньому Радянському Союзі не було словацької школи жодної. Тому словаки зберігали свою мову тільки завдяки тому, що розмовляли вдома, і завдяки костьолам, церкві, релігії. Хоч священників тоді і кидали в тюрми, їх було дуже мало, але люди збиралися самі на служби Божі і правили службу без священника. Такі служби називалися сухі служби. Сухі, ну, тому що без священника, без причастя. От. І я пам'ятаю, як дитина, мені було десь років 10, коли на літніх канікулах була у бабусі в середньому, то ходила на такі служби Божі.
Krutý osud siroty Zuzanky, završený rovnako nezmyselnou ako tragickou smrťou, ktorému dal Hviezdoslav takú silnú poetickú podobu, dokázal Grešák hudobne prerozprávať jedinečne originálnym, invenčným a nesmierne hlbokým spôsobom.
Тут маєш припаркувати. Боже, яка цікава ця штука.
Skladateľ, ktorý bol vlastne generačným súputníkom zakladateľov našej národnej
Я вже тут не було років 5. Це церква, построєна в 1724 році. Раз її зрушило землетрус, потім вона згоріла. При Совєтському Союзі тут був склад. І от як розпався Совєтський Союз, мій дідусь почав відновлювати церкву, вони почали писати листи, щоб віддали будівлю знову, ну, під то призначення, яке воно має бути, під церкву. А і тут пройшло моє дитинство. Ми тут у них все дискотеки, вечеринки, шашлики.
В цій будові знаходиться спеціалізована загальноосвітня школа з поглибленим вивченням словацької мови. Ну, ми її коротко називаємо словацька школа. Після довготривалого ремонту, після досить непростих перемовин, укладання угод міжурядових на міжурядовому рівні, от відкрили цю красиву будову. Коли вона відкривалася, от моя доця тоді була в другому класі, і вона казала, що в мене буде школа як... <laughs> Це вже емоції. Як замок у Гаррі Поттера. Так. Добре, одягнемо маску. Ми прийшли на закарпатську філію Суспільного і піднімаємося наверх, де знаходяться... Добрий день! Де знаходяться редакції, які готують програми мовами національних меншин. Угорська, румунська, німецька, словацька. Ну, є ще русинська, ромська і російська була. Ahojte.
Ну, ви вже туй. Ну що, Каміла? Ти придумав? Я йду вже буде даленька.
Буде треба їй заволати.
Не?
Ну.
То ти вмієш тут точно.
На цей другий раз стул, а Яна вже прийде під цей. Але потім стаєте раз, два, три, і Мар'яна, Яна із Лілією зрозуміли, так мало. Інакше б у вас
Радуга – це Шарівський регіон, оце от все всередині вишивалося вручну. Це я їм малювала кожен костюм олівчиком, і мами брали і от тик-тик викладували таким жгутом і пришивали от повністю цілий зад. Це один костюм словацький.
на следующий.
Да, це другий. Це той же регіон, але інший, цей більш такий загальний. От, цей конкретно тільки там 2-3 села, а оцей в цьому танцюється шарівська полька. Це словацький іменно візерунок, і його в Словаччині воно дуже дороге. Там виходить 3-4 євро метр.
Я самоучка. Першу машинку ми купили, це була історія. Мама купила нові тюлі на вікна, понесла швеї, щоб вона пришила тісьму і заробила боки, і заплатила за пошив більше, як за тюлі. Каже, все, ми купляємо машинку. Я мала трохи часу, передивлялася ці словацькі костюми, як вони виглядали. І дуже є таке, що село біля села, а костюм зовсім не співпадає.
Ja nie wiem, Gabika, čo to tak tu je.
Tam máme letné zábery, kde orgán bol.
Keď som mala 13 rokov, tak sme sem tu prišli s sestričkami z Užhorodu na duchovné cvičenia do Storožnici.
No teraz dobre.
No to tam vrátiš.
Dačo tu chýbi.
Словацька редакція була створена ще у 1996 році. Такий базовий штаб був троє, так четверо, ну а тепер нас п'ятеро. Мілан у нас був такий піонер в техніці. Він освоїв монтаж на комп'ютері, освоїв програму, освоїв зйомки з камерою працювати і вчив потрошки нас. Я сюди прийшла зі школи. <laughs> Так що я вже мала коротенький педагогічний досвід і коли прийшла сюди, зрозуміла, о, це моє. Працюємо для словацької спільноти, показуємо, як вона живе, як зберігає традиції. Словацька спільнота не така велика і більше зорієнтована на відродження, на збереження своїх традицій. Тобто темами наших передач це є дійсно культура, це є традиції, це є різні заходи, фестивалі або, наприклад, школа. Ну, дітки в школі знають приходити, наприклад.
Ну, діти завжди хочуть зніматися. Ой, мене зніміть, мене, я давайте. А така черга знає бути і каже, хоче інтерв'ю давати. Лиш прийде до мікрофона, три слова скаже, не знає вже, що сказати. Але в черзі стоять і по 20. Кажу, доста, вже все, нам більше інтерв'ю не треба, вже деколи відбою, ну, від дітей нема.
Сім'ї ж помішалися з українцями. Вона словачка, він українець. А дітям так класно, два Різдва, <laughs> дві Паски. <laughs> Розумієш, вони не б'ються мама з татом, що куди йдемо цього року на Пасху, до якої мами. Бо римо-католицької йдуть до одної мами, а греко-католицької до другої. Венгри з словаками, з українцями, нема такого, а ти такий, а ти такий, такий. Вони якось привикли жити разом.
Добрий день!
Ahoj moja.
Добрий.
Ty čo?
Prišla som ku tebe, sme sa rozprávali, že prídem.
Aha, dobre. A koľko máš času?
Hodinku tuším.
Hodinku?
Áno.
Lebo ideme o chvíľku točiť. Chceš s nami? Chceš sa pozrieť?
Áno, chcem.
Dobre, dobre. To sadkaj.
Dobre.
Tu popozeráme ešte trošku. Postrihame.
Зараз, ну, з тим, що я також займаюся написанням текстів десь в учнівському врядуванні і так далі. Мама десь мені допомагає.
А десь вона мені допомагає.
Мені... <laughs>
Але коли почала вона, як то кажуть, показувати свої таланти, що стосується журналістики, це було, напевно, їй було десь рочків, скільки? 3?
А, от.
3. Вона в дитячій кімнаті оділа мою блузку, яку я знала одягати, я коли йшла на ефір, причесалася, головне буси оділа, сіла. І, як то ти казала? По-словацьки. A teraz počúvajte všetci, kto ešte to nepočul. Darinka, viem, že ty máš rada cestovať. Veľa si už precestovala. A tak by nám do príspevku ešte chýbalo, že dačo by si nám povedala, kde si bola.
Boli sme v Paríži, mala narodeniny, tak sme jej urobili taký darček, išli sme do Disneylandu. A ako sme sa vracali, tak trochu v Nemecku sme boli.